В активній обороні наші захисники не лише стримують спроби ворога просуватися, а й звільняють населені пункти. Цими днями зачистили від росіян села Сухецьке та Торське. Загалом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят одне бойове зіткнення. На Покровському напрямку ворог штурмував найінтенсивніше вісімдесят шість разів, на Олександрівському та Костянтинівському по двадцять два штурми, на Лиманщині дванадцять. І ще один вектор наступу росіян – Харківщина. Там у бік Куп'янська та Вовчанська ворог здійснив два десятки атак.
Під Вовчанськом нищать ворожу техніку дронарі бригади «Гард». Виявили два замасковані танки і перетворили їх на брухт, так само, як і антени, засоби РЕБ та автівки противника. Знешкодили й особовий склад. Відмінне пілотування безпілотників демонструють аси сорок восьмого розвідувального батальйону «Тиха ніч». Вони передають вибухові гостинці ворожим дронарям прямо в бліндажі та схованки. За ніч наземний дрон подолав десятки кілометрів, аби доставити триста кілограмів боєприпасів туди, де це було критично потрібно. Але на зворотному шляху нештатна ситуація. ен ер ка потрапив у сітку. На порятунок робота миттєво виїжджає група прикриття. Незважаючи на втрати, московити продовжують атакувати позиції залізної бригади на Харківщині. Штурмовиків ліквідують скидами з бомберів. На околиці Кам'янки засікли гусеничного робота «Камікадзе», що віз КАБ та ракети. Його розтрощили еф пі ві, бомба не здетонувала. Куп'янський напрямок. Окупанти намагались наступати в бік села Приколотне. Також невеликими групами спробували вдертися в село Бологівка. В атаці загалом брали участь близько двохсот осіб. Підрозділи шістнадцятого армійського корпусу частину знищили на підходах, залишки сил ворога відкотилися на перегрупування, село Бологівка залишилось під українським контролем. Це кадри з камери GoPro бійця третього армійського корпусу. Разом із побратимами вони зачистили зруйновану будівлю та підвал від Д Р Г противника і зірвали план окупантів щодо прориву.
Ти зараз направо, я наліво.
Плюс. Так, дивись тут акуратно.
Чисто, у них тут льошка була.
На Лиманщині бійці шістдесят третьої та шістдесятої бригад за підтримки сорок п'ятої артилерійської відбили механізований штурм. Ворог посунув в районі села Ставки. Спочатку артилерія, перший Б Т Р підірвався на мінному загородженні, і поки піхота розбігалася в усібіч, бронетехніку добивали дронами. Залишки живої сили рознесли важкими бомберами. Село Торське на Лиманському напрямку зачистили від окупантів. Бійці чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля» знищила в населеному пункті до сотні росіян. Впродовж двох тижнів на шляху до Лимана стояла позиція блокування, група бійців зупиняла просування ворога, а штурмовики вишукували московитів в Торському. Для багатьох наших захисників цей бойовий вихід став першим.
Працювали поетапно, населений пункт розділили на зони, кожен підвал, кожен будинок, проходили, закріплялися, дружні сили закріплялись за нами. Так просувалися вперед.
Виганяли Підсіків оттуда, з підвалів, з домов. Стріляєш, валиш їх то. Побільше, побільше вже таке. Адреналін такий вже, що.
Днями загарбники спробували просунутись в Часовому Яру. Ворог застосував бронетехніку, мотоцикли та квадроцикли. Але воїни з двадцять четвертої Королівської, вісімнадцятої Слов'янської, сто першої бригади охорони Генштабу та полк «Рарог» вже готувались зустрічати непроханих гостей вогнем. В результаті вдалих дій оборонців знищено замангалені Ем Те Ел Бе та Бе Ем Пе, іншу броне- і мототехніку. На підході до міста батальйон «Таліон» зірвав дії ворожої штурмової групи. Екіпажі безпілотників вчасно виявили та скоригували мавіки, оперативно вдарили пегасами та еф пі ві-дронами. А це кадри чергового воєнного злочину росіян. Вони полюють на українських фермерів. Відео перехоплене з ворожого дрона бійцями Азову. еф пі ві буквально ганяється за цивільними працівниками на полі, під прицілом і сільськогосподарська техніка. Над селом Сухецьким знову замайорів український прапор. Його встановили десантники вісімдесят другої Буковинської бригади після звільнення від окупантів. До півсотні росіян знищено, до десятка взято в полон.
Це якраз і є активна оборона, яка полягає в рамках нашої стратегічної оборонної операції не лише в відбиванні атак і завданні ворогові якомога більших втрат, а й в тому, що як тільки з'являється можливість і нагода, наші підрозділи контратакують і мають у цьому успіхи.
Під час зачистки села Кучерів Яр українським військовим вдалося евакуювати цивільних. Це було складно, бо московити часто маскуються під місцевих. Але операція виявилася вдалою, десятьох людей врятували. На Покровському напрямку без змін. Ворог суне, наші захисники, зокрема прикордонний підрозділ «Фенікс», щоденно б'ють його дронами. Цього разу на рахунку бійців понад півсотні окупантів, пункт управління Б П Л А, гармата, два мотоцикли, дві вантажівки і три легковики. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.